Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Король чарівників, розділ 4. Щоб зрозуміти, що сталося з Джулією, потрібно повернутись до початку, до морозного дня в Брукліні, коли Квентін складав іспит до Брейкбілзу, бо Джулія того дня теж його складала, а потім втратила 3 роки життя. Її історія почалась того ж дня, що й історія Квентіна, але це була зовсім інша казка. Того дня, коли він, Джеймс та Джулія разом йшли П'ятою авеню на співбесіду до Прінстона, життя Квентіна розкололось, а життя Джулії – ні. Проте все ж тріщина була. Спочатку маленька, непомітна. Життям усе ще спокійно можна було користуватись. Це все ще було гарне життя. Не було сенсу щось змінювати. Цілком нормальне життя. Хоча ні, ненормальне, проте все ж гарне на деякий час. Вона попрощалась з Джеймсом та Квентіном перед цегляним будинком. Вони зайшли всередину, почався дощ, вона пішла до бібліотеки. Якийсь час Джулія у цьому була впевнена. Напевно, це справді сталося. А потім сталося те, чого не сталося. Вона сиділа в бібліотеці з ноутбуком і стосом книг, писала роботу для містера Карраса. Це була гарна робота про експериментальну утопічну соціалістичну громаду в штаті Нью-Йорк 19 століття. Громада мала деякі похвальні ідеали, але також і деякі моторошні сексуальні практики. Врешті-решт, усе це перетворилось на успішну компанію з виробництва столового срібла. У Джулії було кілька ідей, як краще описати це як компанію з виробництва столового срібла, аніж як групу, що хотіла реалізувати Царство Христове на землі. Джулія заглибилась в цифри, а за її досвідом, коли заглиблюєшся у цифри, зазвичай отримуєш гарні відповіді. Джеймс її зустрів у бібліотеці, розповів, що там сталося, що було досить дивно, якщо, звісно, не враховувати, що інтерв'юер помер. Потім вона пішла додому, повечеряла, піднялась до кімнати, дописала решту роботи. Це зайняло час до 4:00 ранку. Поспала 3 години, встала, пропустила перші 2 уроки, тому що треба було виправити кінцеві виноски, і прийшла до школи на суспільствознавство.
Отже, збитки пропуску було відшкодовано. Озираючись в минуле, усе це здавалось дивним, нереальним. Але знову ж, часто відчувається дивне та нереальне, коли не спиш до четвертої і встаєш о сьомій. Усе почало розвалюватись лише через тиждень, коли їй повернули роботу. Проблема була не в оцінці. Та була гарною, а з мінусом. От тільки містер К не часто такі ставив. Це здалось підозрілим. Джулія знову прочитала роботу, і хоч та читалась нормально, багато чого Джулія не впізнавала. Проте можна зіслатись на безсонну ніч. І, врешті-решт, вона зачепилась за те, за що й містер К. Неправильно вказана дата. Справа в тому, що утопічна громада, про яку вона писала, зіткнулась зі зміною федеральних законів про зґвалтування. Так, моторошний факт, що відбулась у 1878-му. Джулія це знала, а в роботі написано 1881, чого містер К ніколи б сам не помітив. Хоча, якщо подумати, він сам по собі дуже моторошний персонаж, і Джулія не здивувалася б, якщо б той розбирався в законах про зґвалтування. От тільки у Вікіпедії була та ж дата, а містер К любив робити вибіркові перевірки, щоб зловити людей, які люблять Вікіпедію. Отже, він перевірив дату, перевірив Вікіпедію і поставив великий червоний хрестик на полях і після нього мінус. Він здивувався, справді, як і Джулія, тому що вона не користувалась Вікіпедією, тому що знала, професор К перевіряє, і, на відміну від багатьох однокласників, дбала про правильність фактів. Вона перечитала роботу ще раз, ретельно усе перевірила, знайшла другу помилку, третю. Більше не було, але цих трьох виявилось достатньо. Це спонукало Джулію перевірити резервні версії роботи. У неї була звичка робити копії, тому що деякі функції у Ворді – лайно, тож можна точно помітити, в який момент з'явились ці помилки. Але найдивніше, що інших версій не було, лише остаточна чернетка. Цей факт, хоч і незначний, з безліччю правдоподібних пояснень виявився великою червоною кнопкою, яка активувала катапульту, що в свою чергу викинула Джулію з затишного життя. Вона сиділа на ліжку і дивилась на файл, який створила під час вечері, і відчула страх, тому що чим більше вона думала про це, тим більше здавалось, що у неї два спогади про той самий день. Один з них дуже правдоподібний. Він мав вигляд сцени з роману, написаного старанним реалістом, який більше переймався поданням сукупності натуралістичних деталей, які правдоподібно поєднувались, ніж розповіддю історії, яка б не задовбала читача. Це було схоже на прикриття. Це та історія, де вона пішла до бібліотеки, зустріла Джеймса, повечеряла і написала роботу. А от інша історія була абсолютно божевільною. В ній вона пішла до бібліотеки і зробила простий пошук на одному з дешевих бібліотечних комп'ютерів на столах зі світлого дерева біля реєстраційної стійки. Пошук видав шифр. Він був дуже дивним, бо відправляв по книгу в підвалі. Джулія була майже впевнена, що в бібліотеці не було стелажів у підвалі, та й взагалі там не було підвалу. Немов у вісні, вона підійшла до ліфта з матової сталі. Звичайно, під круглою білою пластиковою кнопкою з позначкою «Б» тепер була інша, з позначкою СБ. Вона натисла, кнопочка засвітилась. Виникло відчуття падіння в шлунку, ніби вона дійсно спускається в підвал, який знаходиться дуже й дуже глибоко. Джулія вже була готова почути дзижчання люмінесцентних ламп, побачити відкриті труби з червоними клапанами у формі ромашки, що стирчать під дивними кутами. Але двері ліфта відчинились. І от залита сонцем кам'яна тераса за заміським будинком, зелені сади навколо. Насправді, це не будинок, пояснили люди, які там сиділи. Це універ, Брейкбілз. І люди, які там живуть і навчаються, чарівники. Вони подумали, що Джулія теж може стати однією з них. Усе, що треба зробити, це скласти простий тест. Кінець четвертого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка спонсорам каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось!